Я потратив більше десяти років на зрозуміння ноутбуків, і тому в цьому відео я розповім вам усе, що потрібно знати про них. Починаючи з основи, типу яка різниця між цими двома процесорами, і до тих проблем, що часто залишаються непоміченими для більшості користувачів. Тому сідайте, ми починаємо. Що ви відчуваєте, купуючи ноутбук без знань про них? Ви прокинулися зранку і пішли до комп'ютерного магазину, щоб купити ноутбук. В магазині вас зустрічає продавець і запитує, що саме ви шукаєте. Ви кажете: мені потрібен потужний ноутбук для роботи та ігор. Продавець рекомендує вам певну модель. Ви починаєте її розглядати. Бачите, що відеокарта має позначку M X і думаєте: о, це дуже хороша карта. Дивитесь на процесор, там написано ай сім. Ви кажете: о, це саме те, що я шукав. Ви настільки вражені цим ноутбуком, що навіть не перевіряєте ціни в інших магазинах. Ви купуєте його, повертаєтесь додому, встановлюєте ігри та програми, але продуктивність в результаті виявляється набагато гіршою, ніж ви очікували. Ігри працюють погано, рендеринг у програмах займає дуже багато часу. Та ви все одно переконані, що це найкращий ноутбук за свою ціну, адже ви не розбираєтесь в характеристиках. Чи хороший тут процесор, чи потужна тут відеокарта, чи достатньо оперативної пам'яті. У вас може не бути жодного уявлення. Насправді ви могли б купити кращий ноутбук за таку ціну, але, на жаль, обрали слабку модель, яка вам не підходить. І це ще не все. Ви не порівнювали ціни в інших магазинах, тому переплатили аж на сто п'ятдесят доларів більше за його реальну вартість. Вітаю у клубі тих, хто переплачує. Як не стати частиною клубу переплатників? Насправді, відповідь дуже проста. Вам потрібно мати хоча б базові знання про компоненти ноутбуків. Які процесори, які відеокарти, яка оперативна пам'ять. У цьому відео я поясню ці компоненти, наскільки зможу. Але спочатку потрібно домовитись про кілька важливих речей. Стаціонарний П К чи ноутбук? Якщо у вас є певний бюджет на покупку комп'ютера, то за ці ж гроші стаціонарний П К буде потужніший, ніж ноутбук. Чому так? У ноутбуках інженерні рішення зазвичай коштують дорожче, ніж у П К. Через це ноутбуки завжди дорожчі, ніж настільні комп'ютери з тими ж характеристиками. Якщо вам не потрібно носити комп'ютер з собою і ви подорожуєте нечасто, то збірка П К буде вигіднішою, ніж покупка ноутбука. Для чого вам ноутбук? Потрібно чітко визначити мету використання ноутбуку. Тут є кілька основних сценаріїв. Ноутбук для ігор. Головний компонент тут відеокарта. Процесор теж важливий, але не настільки критичний, як G P U. Ноутбук для рендерингу, монтажу та три де-моделювання. Основні компоненти. Процесор важливий для швидкої обробки задач, та відеокарта теж необхідна для ефективного рендерингу. Раніше рендер майже повністю залежав від процесора, але тепер сучасні движки використовують ядра відеокарти замість процесора. Рендеринг через відеокарту значно швидший, ніж через процесор. Ось чому у цьому випадку відеокарта є такою ж важливою, як і процесор. До речі, є ще одна важлива деталь. У випадку рендерингу варто вибирати ноутбук із відеокартою Nvidia. Чому саме Nvidia? У їхніх відеокартах є ядра CUDA, які мають високу продуктивність рендерингу. Можливо, це звучить трохи заплутано, але згодом ви все зрозумієте. Ще один нюанс. У перших двох сценаріях, тобто ігри та рендеринг, ноутбуки мають малий час автономної роботи оскільки їх компоненти споживають багато енергії. Тому в таких випадках ноутбук майже завжди використовує живлення від мережі. Третій сценарій – це офісні ноутбуки, які не призначені для ігор та рендерингу. Вони мають меншу потужність, але довший час роботи від батареї. Оберіть той сценарій, який відповідає вашим потребам. У вас є п'ять секунд. Залишимо ці три сценарії тут, ми потім до них ще повернемось. А зараз розглянемо компоненти ноутбука. Процесори. Якщо ви вже дивилися ноутбуки, то, мабуть, бачили щось на кшталт ай п'ять, ай сім, Ryzen п'ять, Ryzen сім. Це моделі процесорів. Intel випускає серії ай три, ай п'ять, ай сім, ай дев'ять. ай три – початковий рівень, ай п'ять – середній рівень, ай сім і ай дев'ять – продуктивні моделі. A M D випускає серії Ryzen три, п'ять, сім, дев'ять. Аналогічна градація. Але крім цього, в назві процесора є цифри та літери. Що вони означають, розглянемо на прикладі. Як визначити покоління процесора? Подивіться на четверту та п'яту цифру зліва у назві процесора. Наприклад, якщо там стоїть одинадцять, то це процесор одинадцятого покоління. Чи означає це, що новіше покоління завжди потужніше? Не зовсім. Але новіші покоління отримують кращі технології, що може покращити продуктивність у певних задачах. Що означають літери у назві процесора? У кінці назви процесора ви можете побачити літери, наприклад, H, G один, G сім, Y, U та інші. Ці літери мають важливе значення, і зараз ми їх розберемо. Це дуже важливо для вибору ноутбука. Процесор з літерою U в кінці призначений для низького енергоспоживання. Ці процесори не дуже продуктивні, але вони забезпечують довгий час автономної роботи, що дозволяє використовувати ноутбук довгий час без під'єднання до зарядного пристрою. Тому, якщо бачите літеру U у назві процесора ноутбука, то знайте, що цей ноутбук призначений для низького енергоспоживання і довгого часу автономної роботи. Тепер перейдемо до літери Y. Процесори з літерою Y споживають ще менше енергії, ніж процесори з літерою U. Вони мають ультранизьке енергоспоживання. Літери G один та G сім вказують на рівень вбудованої графіки в ноутбуці. Вбудована графічна карта у процесора з G сім потужніша, ніж у процесора з G один. Звісно, процесори, які я показав раніше, вони не є дуже потужними. Вони не забезпечать хорошу продуктивність. Якщо ви займаєтесь діяльністю, яка вимагає потужності, як от ігри, три де-моделювання або рендеринг, то вам потрібно вибирати процесори з літерою H в кінці. Тепер давайте розглянемо ці процесори у сценаріях, які я тільки що описав. Якщо ви пам'ятаєте, я сказав, що процесор дуже важливий для рендерингу. То як же порівнювати ноутбуки за їх рендеринг продуктивністю? Перш за все, я заходжу в Google і в пошукове поле вписую Laptop Reviewer Cinebench R двадцять три.
Далі переходжу на сайт laptop reviewer крапка com, прокручую трохи вниз і натискаю на потрібну опцію. Переді мною з'являються процесори ноутбуків. Продуктивність рендерингу цих процесорів зменшується з верхньої частини списку до нижньої. Пояснюю на прикладі. Ноутбук з процесором дванадцять дев'ятсот H K дасть кращу продуктивність у рендерингу, ніж інший ноутбук з процесором шість вісімсот H. Ви можете скористатись цим списком процесорів для вибору ноутбука, який підходить вашому бюджету. Давайте я навіть скажу, як вибрати ноутбук. Вибираємо процесор, наприклад, дванадцять дев'ятсот H. Далі я шукаю ай сім дванадцять дев'ятсот H в Google. Він мені дає список ноутбуків з процесором дванадцять дев'ятсот H. Я перевіряю ноутбуки, але вони занадто дорогі для мого бюджету. Повертаюсь до списку процесорів і вибираю інший процесор, який нижче в цьому списку. Потім виконую такий самий пошук в Google, але для цього процесора. І знаходжу інші якісь ноутбуки, які вже більш пасують до мого бюджету. Отже, наприклад, найкращий процесор, який я можу купити для рендерингу за цю ціну, це дванадцять сімсот H. Але є дві різні моделі ноутбуків, які вміщаються в мій бюджет. Тож який з них вибрати? І тепер тут треба вибирати графічну карту. Графічні карти, по-перше, знайте ось що. Існують два основні виробники графічних карт. Один з них це A M D, інший це Nvidia. Якщо в назві графічної карти є R T X, G T X або Quadro, то ця відеокарта вироблена компанією Nvidia. Якщо в назві відеокарти є R X, то ця відеокарта виготовлена компанією A M D. Графічні карти серії R T X від Nvidia відомі такими технологіями, як Ray Tracing та D L S S. Ray Tracing – це технологія створення реалістичної картинки, яка обчислює відображення в зображенні. Якщо вам цікава ця технологія і ви кажете, для мене це незамінно, як би я без неї обійшовся, то вам потрібно вибирати ноутбуки з відеокартами Nvidia R T X, тому що ця технологія Ray Tracing на відеокартах A M D працює не дуже добре. Можна сказати, що вона навіть працює досить погано. З іншого боку, якщо ви зацікавлені в рендерингу, то вам все одно треба купувати відеокарти Nvidia. Як я згадував раніше, у відеокартах Nvidia знаходяться ядра CUDA, які мають дуже високу продуктивність в рендерингу. Саме тому для вас буде набагато краще обирати відеокарти Nvidia для рендерингу. Далі повстає питання, як порівняти графічні карти, як дізнатися, яка з них потужніша. По-перше, знайте, що всередині серії відеокарта, яка в своїй назві має цифри з більшим номером, то вона є потужнішою. Наприклад, тридцять вісімдесят краще, ніж тридцять сімдесят, а тридцять шістдесят краще, ніж тридцять п'ятдесят. Можливо, ви запитаєте, чи є такий самий список рейтинг відеокарт. Звичайно, є. В пошуку Google вводимо Laptop G P U Benchmark List. Переходимо на сайт laptop media крапка com, прокрутивши вниз, бачимо список графічних карт. Продуктивність графічних карт тут так само зменшується від верхньої частини списку до нижньої. Якщо ви помітили, поруч з графічними картами є буква W.
Це вказує на максимальне споживання потужності графічної карти. Серед двох однакових карт модель з вищим значенням ватів буде потужнішою та споживатиме більше енергії. Як ви можете зрозуміти з цього, важливі не тільки моделі графічних карт, але й значення потужності, яку вони споживають. Це значення споживаної потужності також можна знайти в характеристиках ноутбука. Тепер давайте повернемося до ноутбука для рендерингу. Якщо ви пам'ятаєте, ми сумнівалися між двома моделями. Як ви бачите, одна з них має відеокарту R T X тридцять п'ятдесят Ti, а інша R T X тридцять шістдесят. Ноутбук з R T X тридцять шістдесят буде потужнішим. Я вибираю ноутбук з R T X тридцять шістдесят і додаю його в категорію рендеру в таблиці. Ми вибрали наш ноутбук для рендерингу. Тепер перейдемо до категорії ігрових ноутбуків. Як я вже раніше казав, в ігровому ноутбуці більше значення має графічна карта, а не процесор. Отже, знову повертаємося до списку графічних карт і вибираємо відеокарту з верхньої частини списку. Наприклад, можна подивитись на ціни ноутбуків з відеокартами R T X тридцять сімдесят Ti. Я знайшов модель, яку можу собі дозволити, і додаю її до категорії ігор. До речі, ви можете грати на ноутбуці, який ми обрали для рендерингу. Також можна рендерити на ноутбуці, який ми обрали для ігор. Іншими словами, немає правил, що рендеринг неможливий на ігровому ноутбуці. Це просто питання вподобань. Залежно від того, для чого використовуватимете ноутбук, ви можете вибрати той, що саме вам підходить. Добре, з процесорами та відеокартами розібрались, але наскільки важливі інші компоненти, такі як оперативна пам'ять, диск та екран? Яка між ними різниця і наскільки вони важливі? Звісно, вони важливі, але оскільки кількість їх варіантів є більш обмежена, я хочу швидко розповісти про них усіх разом. Оперативна пам'ять або ж RAM. Для сучасних ігор і програм бажано купити ноутбук, в якому як мінімум шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Я навіть вважаю, що шістнадцять гігабайт через кілька років буде навіть недостатньо. Навіть зараз я стикаюся з помилками про недостатній обсяг оперативної пам'яті під час роботи в After Effects. Тому ноутбук, який ви купуєте, повинен мати хоча б шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Звісно, в більшості ігор не потрібний великий об'єм оперативної пам'яті, але коли мова йде про рендеринг, навіть шістнадцять гігабайт може бути недостатньо. Але для початкового рівня такої оперативи має вистачити. S S D. Моя порада купити ноутбук з як мінімум п'ятсот дванадцять гігабайтами пам'яті. Розмір сучасних ігор і програм збільшився, тому купівля S S D меншого розміру може бути помилковим вибором. І з часом вам, можливо, доведеться видаляти щось, щоб звільнити місце на диску для нових файлів. Екран ноутбука. Якщо ви збираєтесь грати в ігри на ноутбуці, буде набагато краще купити ноутбук з високою частотою оновлення екрану.
Гра на екрані з високою частотою оновлення, особливо в змагальних іграх, точно підвищує вашу продуктивність у грі. Тому з цієї причини, обираючи ноутбук для ігор, рекомендую купити ноутбук з частотою оновлення екрану хоча б сто сорок чотири герци. Якщо ви не плануєте грати в ігри і вам потрібні більш точні кольори, вам слід обирати екран з високою кольоровою точністю. Існують стандарти, такі як N T S C та ес ер джі бі, які розроблені для визначення цієї кольорової точності. Якщо ви подивитесь на характеристики ноутбука, які ви збираєтесь придбати, то ви побачите відсоткові значення цих стандартів. Наприклад, це означає, що даний екран може відображати сімдесят два відсотки кольорової точності N T S C. Чим вище цей показник, тим більш насичені та точні кольори передає екран. Звісно, знайти ці характеристики разом дуже складно, але якщо у вас є бюджет, ви можете вирішити це питання, купивши зовнішній монітор і з високою кольоровою точністю, і з високою частотою оновлення матриці. Тепер давайте перейдемо до ноутбука у третьому сценарії. Я вже пояснив процесори у цьому сценарії. У таких ноутбуках є серії від відомих брендів. Наприклад, можна навести серії ноутбуків M S I Summit, Huawei MateBook, Lenovo ThinkPad, Asus ZenBook. Ви можете ознайомитись з ноутбуками в цих серіях і вибрати ноутбук залежно від ваших потреб. Тепер ми закінчили всю таблицю, але я хочу зробити ще одне доповнення щодо сценаріїв для роботи та рендерингу. Якщо ви пам'ятаєте, у перших і других випадках нам доведеться бути підключеним до зарядного пристрою через високе споживання енергії. Але що робити, якщо я хочу працювати з високою потужністю, але без підключення до мережі? І також я не граю в ігри. Для цього ми створюємо додатковий сценарій та додаємо серії Apple MacBook. До речі, знайте це. Є проблеми з більшістю ноутбуків на базі Windows. Якщо ми хочемо отримати повну потужність від відеокарти та процесора на цих ноутбуках, нам потрібно використовувати їх лише при підключенні до мережі живлення. Тому відразу після відключення ноутбука від мережі живлення процесор та відеокарта миттєво знижують свою продуктивність задля збереження енергії. Тому ми не можемо зберегти високу продуктивність таких ноутбуків без підключення до мережі. З іншого боку, старі MacBook з процесорами Intel не включені, але нові MacBook з процесорами ем один та ем два демонструють неймовірну продуктивність і можуть підтримувати цю продуктивність навіть без підключення до мережі. Тому, якщо ви багато подорожуєте та не граєте в ігри, зверніть увагу на MacBook з процесорами ем один та ем два. Музичне виробництво. Також дозвольте додати ще щось. Якщо ви займаєтесь музичними програмами, такими як еф ел Studio або Logic Pro X, вам не потрібна потужна графічна карта, але вам потрібен потужний процесор. Тому ви також можете звернути увагу на нові моделі MacBook. Тепер давайте закінчимо відео, але перед цим я хотів би сказати дві речі. Ви мене запитаєте: брат, я не цікавлюсь комп'ютерами, я нічого не зрозумів з цього відео, що мені робити? В такому випадку ви можете зробити ось що.
Заходите в наш Instagram з посилання під відео і в Дірект залишаєте повідомлення з інформацією про функції, які вам потрібні, і вашим бюджетом. Трохи почекавши відео, ви отримаєте повну рекомендацію стосовно ноутбука, який буде ідеально вам підходити під ваші потреби і ваш бюджет. Також ви можете звернутися до нас з будь-якими питаннями про ноутбуки. Ну, добре, дякую за перегляд. Якщо у вас є пропозиції щодо відео, можете залишити їх в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.